Учасниками наради були голови районних державних адміністрацій та мери міст, керівники структурних підрозділів облдержадміністрації та регіональних представництв центральних органів виконавчої влади, правоохоронці, представники санітарно-епідеміологічної і ветеринарної служб. Відвідини ринку у Ковелі спонукали заступника голови облдержадміністрації Віталія Карпюка розпочати розмову з цінового питання.
Сто чоловік торгують м'ясом і салом. Жодного немає власника цієї тварини. Всі перекупники. Так по всіх містах, по Луцьку, по інших містах, по маленьких ринках. Де антимонопольний комітет? Де інспекції по цінах? Хто управляє цими процесами на території нашої області? Хто дає знущатися над нашими людьми?
Про вимоги щодо забою і транспортування худоби, переробки сировини та реалізації продукції тваринного походження у торговельній мережі та на ринках учасників зібрання інформував головний державний ветеринарний лікар області Богдан Лозинський. Керівництво області має серйозні претензії до роботи місцевих представництв ветеринарної медицини у Старовижівському, Ратнівському та Любешівському районах.
Та ви там халатний чоловік. Те, що ви створили на території, якщо на Старовижівщині не буде, якщо мені поступить інформація, ну давайте, коротко, тільки
Звучала критика й на адресу керівництва ветеринарної міліції. Влада вимагає від усіх контролюючих служб забезпечити реалізацію тваринницької продукції на ринках та в торговельній мережі області лише за наявності ветеринарно-санітарної експертизи.
двадцять один листок від державних юридичних.
Обговорювався також комплекс питань, пов'язаних з перспективами розвитку м'ясного скотарства на Волині.
Вивчається питання доплати по тисячу гривень за м'ясну худобу, за, за м'ясну корову, доплати за закупівлю теляток у населення в межах до семи гривень для сільгосппідприємств, які будуть закупляти, доплати за наявну корову молочну три тисячі гривень, за м'ясну чотири тисячі. Ці пропозиції подані, і ми сподіваємося, що вони будуть враховані при розробці порядків на підтримку А П К.
Окрім державної підтримки, на селі можуть розраховувати й на кошти місцевих програм. Виконавча влада області декларує однаковий підхід до сільгоспвиробників усіх форм власності.
Мати баланс продовольства для свого населення.
Продовжить на Волині і традиції ярмаркової торгівлі. Зокрема, вже найближчими днями селяни зможуть придбати на ярмарку якісний та сертифікований насіннєвий матеріал.